Привіт, Максиме. Був в середу на побаченні з дівчиною. Симпатичне, легке спілкування. Проводив її додому пішки тридцять хвилин. Поцілував вже під під'їздом. Добре. Протупив, можна було і раніше. Добре. Потім переписувались. Відповідає довге, але зі смайликами, наче симпатія є. Ну, звучить так, наче є. Поцілунок, можна було раніше ще поцілувати. Переписуйтесь. Є симпатія? Є. Хотів на друге запросити на цих вихідних, та вона за місто поїхала, буде в четвер. Та й добре, нехай відпочине за містом. М? А в п'ятницю я, каже, їду на два тижні. Чи варто їй казати, що я їду, щоб пришвидшити події і може запросити одразу до себе? Ну, я б сказав про це, так чи інакше, ви будете про це переписуватись. Ну, тобто, намагаючись про це сказати якось, так би мовити, максимально природньо, я б сказав. Чи може це пришвидшити події? Ну, в теорії так. Не гарантовано, не гарантовано, але може пришвидшити. Скажімо так, якщо вона з тих дівчат, які думають, о, буду набивати собі ціну, о, буду набивати собі ціну, сам факт того, що ти на два тижні їдеш, може пришвидшити процес. Ось і все. Але я б точно, ну, задумався, щоб це не звучало якось, як в анекдотах про поручика Ржевського. Там, у мене є барабан, поїхали поїбемось. Так ось тут. Я їду через два тижні, тому поїхали до мене вже сьогодні. Коротше, намагайся, щоб це виглядало якось так, ну, природньо і логічно одне з одного і на інше виходило. Щоб потім не втратили інтерес за два тижні. Коротше, ви ж переписуєтесь, я б навіть там якось про це сказав би. Я тут проблеми не бачу, гірше від цього не буде, а краще, можливо, буде. Тому треба сказати, ще можна в переписці. В крайньому випадку, коли зустрінетесь в четвер.